Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі мої, возлюблені мій, і родина моя, і церква моя, і народи мій. Сьогодні Великий Чистий четвер ми згадуємо Тайну вечерю Господа, коли Він перед своїми стражданнями, перед тим, як піти і віддати себе за нас з вами, явити свою любов до кінця, Він причастив своїх апостолів своєю плоттю і кров'ю під видом хліба і вина, залишив нам це творити на спомин. І коли ми це творимо, ми завжди це згадуємо, цю подію. Цю подію, коли Він йде на страждання і нагодує своїх апостолів своєю плоттю і кров'ю під видом хліба і вина і залишає їм це творити завжди. Тому коли ми завжди збираємося і творимо літургію, ми перебуваємо у цей день. У цей день його хресного шляху, його оцеї любові, явлення його любові перед розп'яттям страшним і перед майбутнім Воскресінням, яке без сумніву йде за розп'яттям, так як і Україна сьогодні йде в своєму розп'ятті, в своєму стражданні, так і без сумніву за ним буде і Воскресіння. Воскресіння благочестя і правди, і праведності. Я би вам хотів сьогодні звернути увагу на те, що Господь причастив своїх апостолів своєю плоті і крові. Так як багато сьогодні християн причастилися, а можливо хотіли би причаститися, по крайній мірі в інший день причащатися, згадуючи, наслідуючи цей святий четвер, цей великий четвер. І щоб кожен з нас, коли причащається в будь-який інший день, він пам'ятав про цей день і пам'ятав, що разом з апостолами причастився і зрадник Юда. Так само, як і апостоли, причастився зрадник. Ми сьогодні читали Євангеліє, що Петро його теж відречеться від нього. Але в той момент, коли він причащався, він стверджував, що він ніколи Господа не відречеться. Він все одно, маючи ту неміч людську, яку кожен з нас має, бо не можемо стверджувати свої сили, але він любив Господа чесно, зі всіх сил, да, гріховно, маючи гріховну природу, маючи свої слабості, але любив чесно. А цей Юда вже лукаво причащався, лукаво причащався плоті і крові, під видом хліба, лукаво причащався цього святого хліба і святого вина, яке символізувало Яке не то, що символізувало, яке потім зійде на хрест. Бо Господь причащає своєю плоттю під цим хлібом і вином ще перед цими стражданнями. І так само причащає сьогодні нас. І серед нас можуть бути такі Юди. І кожен з нас може стати таким Юдою, якщо він буде причащатися лукаво, не люблячи Господа. Я чомусь думаю, оця ситуація з Московською церквою сьогодні, вона мені знову нагадала оце причастя Юди. Багато з них приступають, і чи вони люблять Господа свого? Чи люблять Господа, чи так само в лукавстві за гроші, за маєтки, за достаток, за повагу інших людей, бажаючи збудувати собі хатинку, як Юда збудував, отримати 30 срібників, розумієш, багато з них так живуть. Бо мені здається, в цей момент, в ці моменти вже коли вже стільки вже вбито хлопців наших, стільки явлено тої злоби, і російська церква зовсім не цурається цього жаху. Вона навпаки стверджує, що це вона робить праву справу і так само причасна і разом російською, і та частина російської церкви і в Україні. І якщо ви не відрікаєтеся, лукаво називаючи себе чимось особливим, ви лукавите так само, як лукавив Юда, коли говорив, що я люблю тебе, Господи. Він брехав, бо той, хто бреше, той насправді має отця брехні. Бо якщо ви навіть були чесні, то скажіть чесно, так, ми російська церква, ми хочемо зберегти, але не лукавити. Розумієте, питають митрополита, чи є в тебе патріарх, і він зрікається свого патріарха, розумієш, каже, ні, у нас тільки митрополит. Це ж лукавство. Це лукавство. І розумієш, я призивав ще перед війною священство піти шляхом матірної церкви, визнати себе Константинопольською частиною і разом з нею вже будувати разом з ПЦУ єдину церкву. Але <clears throat> я призивав цілий рік, але мені здається, наступає такий момент, що це змушені будуть зробити. І вже це вибір буде не добровільний, це вибір буде тих самих Юдиний вибір за гроші, за маєтки, щоб не втратити. І цінність та буде мізерна і нікчемна. І я зараз вже навіть і не хотів би, і хочеться прикликати, бо шкода тих людей, але і не хочеться, бо розумію, що ті люди вже зрадили, вже зробили свій вибір, і вони вже стали разом з тими, хто дійсно ріже голову тим хлопцям, бо ніхто з священства Руської церкви ні на напади, ні на ракети, ні на вбивства, ні навіть на відрізання цієї голови воїну, розумієш, ні слова не промовляє. Розумієш, сидять всі, насправді, дійсно бажаючи, як Юда, продавши за свої маєтки, за свої 30 срібників. І тому, насправді, Це буде зроблено, буде вигнана ця московицька єресь, і я впевнений, що грецька церква мусить стати тою третьою, яка, можливо, дасть шанс тим, які, ну, не можуть ще перейти в ПЦУ, або, по крайній мірі, це такий промисел Божий, щоб грецька, щоб матірна церква ще перебула, але, по крайній мірі, багато з тих єпископату я би дуже не хотів бачити, як казав мені бачити серед правлячих архієреїв з їхнім лукавством, бо вони так само захочуть правити. Розумієш, да, вони забудуть, що вони тут же насміхалися з Варфоломія, зневажали. Вони будуть, і я думаю, що їх треба буде прийняти тільки в максимум, враховуючи, зрозуміло, що вони мають сан, але максимум в тому монашому стані, і дати їм тільки монастирі. І так само, а багато священства так само мусить бути перевибрана, і так само мусить бути, залишитися, ну, я не знаю, другими, третіми, а можливо і без служби. Навіть якщо це буде і відновлена оця, скажімо так, оця Вселенська матірна Константинопольська церква, яка буде отою третьою частиною, яка тимчасово буде, зрозуміло, перед тим, як буде до кінця вже формуватися українська церква, як перехідний етап. Але навіть на цьому перехідному я вбачаю, що той момент, який я призивав раніше, він вже сьогодні перестає діяти, особливо після того, як все, що от відбулося за ці останні дні, розумієш, з цією брехливою боротьбою за лавру, з цим і показовим відео з цим хлопцем, і це все лежить на відповідальності всієї Руської церкви, в тому числі української всередині. Тому, якщо хтось ще має відвагу, то визнавайте патріарха свого Константинопольського, і нехай це буде та третя сторона, яка буде примиряти українську церкву і формувати українську церкву тимчасовим елементом, але я боюся, що далі буде все пізніше і пізніше. Амінь. Все.